68 років відділяє нас від тих травневих днів, коли відлунали останні залпи найстрашнішої в історії людства війни. Але безсмертний подвиг переможців, які відстояли свободу і незалежність своєї вітчизни, не підвладний часу. У славний день 9 травня в усіх куточках Одещини згадують тих, хто у жорстокій битві виборов нашу перемогу. Символічно, що напередодні 68-ї річниці Великої перемоги очільник Одеської залізниці Микола Луханін привітав ветеранів-залізничників.
Дорогие ветераны, участники Великой Отечественной войны, уважаемые коллеги, сегодня сердечно поздравляю вас с праздником 68-й годовщины Великой Победы. 9 мая – это самый дорогой, без сомнения, самый важный для каждого из нас поистине всенародный праздник. Выдающийся подвиг прославленных поколений есть и будет немеркнущим примером высочайшей воинской доблести и воли, духовного величия и неразрывного единства нашего народа во имя победы над фашизмом.
На залізниці шанують і свято бережуть пам'ять про воїнів Великої Вітчизняної. В Одесі та регіонах діють ради ветеранів, які беруть участь у вихованні молоді, турбуються і піклуються про людей старшого покоління. Кілька сотень ветеранів-залізничників – це гордість галузі і її золотий фонд.
В этот святой, омытый солдатской кровью день собрались мы, чтобы отдать должное и вспомнить всех, кто отдал свою жизнь за победу, кто перенес все тяготы и лишения этой войны. Война – это ужасы и смерть. И наша святая обязанность поклониться всем мертвым и живым ветеранам, которые ценой огромных жертв и лишений спасли Европу и всемирную цивилизацию от коричневой чумы.
Декого з присутніх ветеранів нагородили почесними грамотами Державної адміністрації залізничного транспорту України та надали матеріальну підтримку. Інших відзначили нагородою за вагомі заслуги перед Одеською залізницею. Ветеран Володимир Олександрович розповідає, що керівництво Одеської залізниці ніколи про нього не забуває, завжди допомагає, коли щось потрібно.
Ежегодно дорога на всестороннюю социальную поддержку ветеранской организации тратит около 18-19 миллионов рублей. Эта цифра солидная. Тут и медицинское страхование бесплатные всех ветеранов, тут и оказание на проведение мероприятий, на поощрение знаменательным датам. Ежегодно дорога оздоровляет бесплатно около 600 ветеранов и ветеранов войны и труда. Поэтому помощь огромная. И спасибо начальнику дороги и так далее за то, что они относятся так к ветеранской организации.
Для усіх присутніх після вручення нагород розпочався святковий концерт, на якому лунали фронтові мелодії війни. А несподіваним подарунком для учасників свята став неперевершений виступ акробатів.
И уронив платок, чтоб не Никто, слезу смахнула девичья рука. Не плачь, девчонка, пройдут дожди.
Одеська залізниця – одна з найстаріших в Україні. Саме приміщення вокзалу станції «Одеса Головна», який багато років був і залишається перлиною архітектури, нагадує про велич і могутність магістралі. А традиції вшанування поколінь, які принесли нам свободу, продовжують існувати в сучасності. З Днем Перемоги!